Війна почалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Гітлер напав підступно, без оголошення війни. Українці, як і інші братні народи, в єдиному пориві стали на захист своєї радянської батьківщини, партії та вождя. Таку схему Другої світової десятиліттями втовкмачував у голови громадян радянський режим. Сьогодні про суперечливі та непарадні сторони найбільшого конфлікту в історії людства можна читати, говорити вголос, дискутувати. І попри все, чимало сталінсько-брежнєвських міфів та упереджень навколо цієї теми продовжують жити. У новому випуску WAS ми поговоримо про Другу світову війну в долі України та українців. Ви дізнаєтеся, коли й де українці вперше зі зброєю виступили проти союзників Гітлера, що Олександр Довженко побачив на захоплених Радянським Союзом західноукраїнських землях та навіщо Гітлер спрямував до України війська, що мали брати Москву. У міжвоєнний період Україну назвали найбільшою проблемою Європи. Пророкували, що наступна після Першої світової глобальна війна почнеться саме з цієї землі. Українці були найбільшою розділеною нацією, на зразок курдів сьогодні. Вони жили в тоталітарному ес ер ес ер, де мали свою республіку, а також у Польщі, Румунії та Чехословаччині. Це був фактор нестабільності, бо українське питання уряди різних держав використовували один проти одного. Радянський Союз поривався, так би мовити, воз'єднувати українців у своєму складі. Польща вела політику прометеїзму, підтримувала визвольну боротьбу націй, поневолених Москвою, і передусім українців. Але в той же час на Західній Україні проти польської влади виступало сильне націоналістичне підпілля, яке звертається по допомогу до різних країн, наприклад, до Литви та Німеччини. Німеччина теж гав не ловить. Їй треба скидати з себе пута Версальського мирного договору, нав'язаного після капітуляції у Першій світовій. Тож Гітлер, озброюючись, активно апелює до загрози більшовизму, а ще демагогічно обіцяє визволити Україну з-під влади Москви. Не дивно, що українцям довелося бути в центрі подій з самого початку Другої світової війни. Взагалі є думка, що для українців світова війна почалася ще у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді захисники щойно проголошеної незалежною Карпатської України вчинили збройний опір вторгненню Угорщини. До речі, Будапешт виступав союзником Берліна. Виходить, українці чи не першими в Європі виступили проти сил так званої «Осі». Але прийнята в більшості країн світу точка відліку Другої світової – перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Адольф Гітлер напав на Польщу.
Українці – найбільша етнічна меншина тодішньої польської держави, аж чотирнадцять відсотків населення. У лавах мільйонної польської армії їх було близько ста двадцяти тисяч. І ось українці у польських мундирах б'ються із вермахтом десь на заході Польщі. А тим часом німецька авіація бомбардує тилові міста – Львів, Луцьк, Тернопіль, Дрогобич. Однак у цій воєнній кампанії не всі українці вболівають за Варшаву. Разом з німцями наступає так званий Український легіон під командуванням Романа Сушка. Він складається з кількох сотень антипольськи налаштованих українських націоналістів. Інші члени оун піднімають повстання в польському тилу на Західній Україні, нападають на обози, захоплюють зброю. Нарешті, сімнадцятого вересня, східний кордон Польщі перетинають війська Українського фронту Червоної армії. Багато радянських солдатів і справді є українцями. Для них Друга світова війна також розпочалася у Польщі. У радянській історіографії на подіях початкового етапу війни не акцентували увагу, адже Сталін тоді виступав де-факто союзником Гітлера. Ще двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вони домовилися про розподіл Східної Європи на сфери інтересів. Польщу партнери домовилися ділити по річках Нарва, Вісла та Сян. І проти Польщі Вермахт і Червона армія воювали разом. А двадцять другого вересня партнери влаштовують спільний парад з нагоди передачі німцями польського Бреста радянській стороні. Сталіну тоді пощастило. Польща, Британія і Франція утрималися від оголошення війни Радянському Союзу. З них тоді вистачало і Німеччини. Ну а поки світ втягується у Другу світову, на Західній Україні так званий «Золотий вересень». Режисер Олександр Довженко відряджений на щойно захоплені землі знімати фільм «Визволення», агітку про воз'єднання українців. Щоб підкреслити легітимність анексії, Москва організує щось на зразок референдуму. Спочатку населенням обрані народні збори тисяча чотириста тридцять дев'ять депутатів. А тоді ці народні збори голосують за встановлення радянської влади і приєднання до У Ер Ес Ер. Зміна біло-червоного прапора на червоний для тамтешніх українців мала свої плюси та мінуси. Їхнє соціальне і національно-культурне становище спочатку покращилося за рахунок поляків, які перестали бути панівною нацією. Українці Заходу та Сходу справді опинилися в межах однієї країни. Невдовзі до них приєдналися і мешканці Північної Буковини і Бесарабії, анексованих у Румунії. А далі був суцільний негатив. Колективізація і планова економіка, терор і депортації. Чимало з тих, хто нещодавно радо вітав Червону армію, згодом розчарувалися. Той самий Довженко казав у тисяча дев'ятсот сороковому: «У Західній Україні нас зустрічали минулого року дивовижно, а тепер ми довели до того, що там шириться повстанський рух».
З усіх українських політичних сил ті, хто за польської влади діяв легально, фактично зникають. оун, яка до цього була у підпіллі, в ньому і лишається. Тепер ес ер ес ер стає єдиним ворогом українських націоналістів. А от щодо союзників, тут були варіанти. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Окрема подяка Юлія Федорович. У тисяча дев'ятсот сороковому році англо-французька коаліція дозріває до того, щоб розпочати відкритий конфлікт не лише з Гітлером, але й зі Сталіним. Спочатку союзники збиралися втрутитися на боці Фінляндії у зимову радянсько-фінську війну. Пізніше вони планували розбомбити радянські нафтові підприємства на Кавказі, щоб ес ер ес ер припинив постачати їхню продукцію німцям. Передчуваючи війну з Червоною Москвою, у Франції прокидається українська політична еміграція. Місцеві українці пропонують урядам Едуара Даладьє та Поля Рейно створити легіон для визволення батьківщини від більшовизму. Українська емігрантська преса лає як Сталіна, так і Гітлера, сподіваючись завоювати прихильність французів. Але новий похід Антанти в Україну не відбувся. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина розгромила і окупувала Францію. І ось Гітлер залишився єдиним, хто міг і хотів повалити радянську владу в Україні. Незважаючи на теплі стосунки між Москвою і Берліном, цей союз переживає кризу через взаємну недовіру. Гітлеру потрібні ресурси ес ер ес ер, але тепер він вирішує стати їх власником, а не прохачем у Сталіна. Українська карта знову стала у нагоді.
Ті українці, які у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році опиняються в німецькій зоні окупації, спочатку також поліпшують своє становище за рахунок переможених поляків. Вони створюють легальні громадські організації і облаштовують українське життя на Холмщині, в Надсянні, Лемківщині. Бандерівська фракція оун співпрацює з німецькою розвідкою Абвером для формування нового українського легіону. Ця частина українців передчуває похід на схід та готується до нього. І ось двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівські війська широким фронтом від Балтики до Карпат вторгаються в ес ер ес ер. Починається наймасштабніша і найкривавіша складова Другої світової – німецько-радянська війна. Сталінська пропаганда швидко обрала для неї ефектну назву – «Вітчизняна», за аналогією з війною тисяча вісімсот дванадцятого року проти Наполеона. Але тепер це була Велика Вітчизняна війна. Кажуть, Гітлер напав на ес ер ес ер без оголошення війни. Насправді, посол Третього рейху в Москві в ніч на двадцять друге червня вручив наркому закордонних справ ес ер ес ер В'ячеславу Молотову ноту про початок війни. Невдовзі німецький міністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп передав радянському послу в Берліні меморандум із поясненням причин нападу. Оспіваний в літературі та кіно патріотичний підйом радянських громадян з перших годин війни – це свідоме прикрашання дійсності. В реальності люди були розгублені і перелякані. Немало було й таких, хто в душі сподівався на швидкий крах комуністичного ладу. Симптомом всіх вад Сталінської імперії стають поразки Червоної армії. Маючи не менш потужне, ніж німці, угруповання на прикордонні, радянські генерали зазнають цілковитого розгрому. Армади військової техніки виявилися дефектними і несправними, логістика і постачання неефективними, командири безініціативними, а солдати немотивованими. Здолавши опір противника у найбільшій танковій битві під Луцьком, Рівним і Бродами, вермахт стрімко прямує у напрямку Житомира-Києва. Південніше гітлерівські війська оточують дві радянські армії під Уманню, а союзні німцям румуни беруть в облогу Одесу. Наприкінці літа німецькі війська виходять на лінію Дніпра, а в деяких місцях здобувають плацдарми на лівобережжі. У цей час Гітлер ухвалює одне з найбільш доленосних своїх рішень. Він вирішує забрати частину військ групи армій «Центр» з московського напрямку, аби перекинути на південь, в Україну. Суть плану – колосальне оточення військ Південно-Західного фронту. План спрацьовує. У київському котлі опиняються чотири радянські армії, а під час спроби прориву гине командувач фронтом Михайло Кирпонос. Гітлер здобуває свою найбільшу перемогу в Україні. Але водночас, можливо, він марнує історичний шанс взяти столицю ес ер ес ер – Москву.
У липні тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто через рік та місяць після вторгнення в ес ер ес ер, вся Україна опиняється під контролем німців та їхніх союзників. Що було далі, ви дізнаєтеся зовсім незабаром у другій частині випуску. Книга «Війна і міф. Невідома Друга світова», що вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, результат праці колективу українських істориків, серед яких автор сценарію цього випуску Максим Майоров. У праці розібрані та спростовані п'ятдесят найпоширеніших міфів про ту війну та місце у ній України.